Дня, шановні автолюбителі, ми знову на Луцькому автобазарі. Погода дозволяє нам сьогодні зняти для вас прикольний відеоогляд. Е, В коментарях під останніми відео ви просили показати вам ВАГ-групу свіжих років. Тому в цьому відео покажемо вам Шкоду і Volkswagen з шістнадцятого року і максимально, що дозволить нам Луцький автобазар. Тому, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо, будь ласка, коментарі, на які авто зробити більш детальний відеоогляд в наступних відео. Все, поїхали дивитись ціни на свіжі ваги. І так, перший автомобіль, який попався на нашому шляху, це Шкода Octavia А сім. Бачимо, це в нас рестайлінг, роздвоєна оптика, передні парктроніки, також задні парктроніки, оптика в нас звичайна, біленький колір, самий такий базовий колір, але виглядає вона досить непогано. Не вистачає сюди панорамного даху чорного, чорних таких гарних легкосплавних дисках, і виглядати цей автомобіль буде прямо пушечно. Це в нас двадцятий рік, автомат, автомат у нас ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один. І двохлітровий дизельний двигун. Як правило, вони йдуть на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Це така золота середина, є більш потужніші версії, але самий такий простий, надійний на сто п'ятдесят кінських сил. Якби він рахується самий ресурсний за рахунок того, що він менш роздутий, менше на ньому потужності і ресурс цього автомобіля відповідно буде більший. А чим більша потужність, тим менше ресурс цих двигунів. сто сорок сім тисяч пробіг заявлений нам продавцем. Знайти його з таким пробігом крайні важка задача, так як це такі лізингові автомобілі, продавались вони, як правило, перших п'ять років. От у нас двадцятий рік випуска, а зараз у нас двадцять п'ятий рік. Тобто п'ять років цей автомобіль покатався і його продали на лізинговому аукціоні. Скоріше за все, цей автомобіль їздив на фірмі десь, на якійсь логістичній компанії. п'ять років відкатався і його в люди. Середні пробіги на цих автомобілях тридцять-шістдесят тисяч кілометрів в рік може бути на цих авто. Так, давайте зглянемо в салон. У нас гарненький такий текстильний салон, автоматична коробка триста вісімдесят перша ді ес джі, предмаксимальна навігаційна система, підігріва сидінь немає, є двохзонний клімат, круїз-контроль і оригінальне шкіряне кермо. Пробіг дійсно шикарний, легкосплавні диски, біленький колір, виглядає непогано. Сюди потрібно ще такий чорний панорамний дах і чорні легкосплавні диски. І виглядати буде прямо пушечно. Так, попався нам ще один не менш популярний автомобіль, це також Octavia А сім, але це в нас дорест, бачимо, велика в нас фара йде, парктроніків передніх нема, в нас є туманні фари, такий сіренький каструльний колір. Вона також на автоматичній коробці передач, двохлітровий дизельок двісті двадцять п'ять тисяч, сто десять кіловат. Але так як це в нас дорестайлінг, коробочка в нас тут звичайна ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят. На шість передач стара надійна безпроблемна коробка. Звісно, якщо ви будете її нормально обслуговувати, міняти оливу раз в шістдесят тисяч, ходити він буде досить довго, саме автомат. Е, так, чотирнадцять тисяч доларів на старті ціна цього автомобіля. Ціна досить немаленька.
Він у нас на ковпаках, на, на звичайних залізних дисках, текстильний салон, автоматична коробка, підігріви, двохзонний клімат, е, навігаційна система, гарне шкіряне мультифункціональне кермо. Бачимо круїз-контроль, чотири склопідйомничка. І, в принципі, все. Більше в нас тут нічого такого немає. Така хороша базова комплектація. Немає там шкіряних салонів, немає проекцій, ще там, ну і багато чого іншого може бути на цих автомобілях. Знову ж таки, більшість цих автомобілів саме в таких комплектаціях вона рахується така плюс-мінус базова комплектація. Є прям голі босі комплектації, можуть бути навіть без склопідйомників. Я рахую, непоганий автомобіль, гарний двохлітровий дизельний двигун, він досить економічний, він у нас іде з ремінним приводом Г Р М, міняємо її там раз в шістдесят тисяч, і в принципі цей автомобіль служить досить і досить довго. Ходова частина витривала, надійна і безпроблемна. Так, дивіться, яка ракета нам попалась. Це Volkswagen Golf сьомого покоління. Він у нас з передніми і задніми парктроніками. Цей автомобіль у нас приїхав в Швейцарії. Як ви знаєте, Швейцарія країна маленька, пробіги там, ну, невеликі, триста, чотириста, п'ятсот крайне важко знайти. Як правило, вони всі там около, около двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч можна знаходити ці автомобілі. Порівнюючи там з Польщею, з Німеччиною, там, де великі країни, часто вони там накатують великий кілометраж, то Швейцарія досить непогана країна, де можна розглядати автомобілі до покупки. Також там за цими автомобілями слідкують, їх там обслуговують нормально. І, в принципі, з десяти вісім автомобілів буває досить такі адекватні. Якщо порівнюючи там з Польщею, то там з точністю до наоборот, з десяти автомобілів дев'ять буде прям повністю корчі. Так, дивіться, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотирнадцятий рік. Говорили, будемо знімати вам шістнадцятого, але попався такий непоганий автомобіль, також його покажемо вам. два літра, сто десять кіловат, і цей автомобіль у нас з повним приводом. Непогана така компоновочка. По комплектації в нас також все гарненько, такий комбінований салон, текстиль плюс шкіра, шестиступенева коробка, старт-стоп, клімат підігріви, штатна мультимедійна система, кермо в нас оригінальне не фарбоване, присутній в нас дістронік, датчик світла і чотири склопідйомника. Непогана комплектація, як для гольфа, в білому кольорі. Знову ж таки, як вся ВАГ-група, перевіряємо більш детально кузова, перевіряємо капот, над лобовим склом, арки і пороги. В принципі, такі основні хвороби цих автомобілів, де ви можете знайти якісь рижики, пупиришки або корозію. Дивіться, попався нам такий сьомий гольфик. Це один із самих популярних таких графітових кольорів, які є на цих автомобілях. Він на звичайній оптиці в нас, парктроніки передні в нас є, омивачі фар в нас також є. На легкосплавних дисках, на літній гумі легкосплавні диски у нас ще в гарному стані, колодки, на жаль, не видно. Зеркала, бачимо, складаються в нас. Так, по вікнах він у нас дев'ятнадцятий рік, але продавець заявляє, що він у нас двадцятого року. Двохлітровий дизельок, сто шістдесят тисяч пробіг, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят його ціна, майже вісімнадцять тисяч доларів. Цей автомобіль у нас на старті. Зараз заглянемо в салон, що Він нам тут покаже. Бачимо, сидіння в нас з алькантари, є в нас масаж сидінь, є дістронік, мультифункціональне шкіряне кермо, датчики світла, датчики дощу, підігрів і двохзонний клімат, максимальна, точніше предмаксимальна навігаційна система. На автоматі електростоянкове гальмо. Ну, комплектація дійсно непогана. Кому як, бачите, мені алькантара більше подобається, чим, чим шкіра. Зимою холодно, літом жарко. Тут такий компроміс, алькантара, воно і літом приємно, і зимою не сильно холодно, як то кажуть. Що ви бачите перед собою, це Шкода Octavia А сім в кузові ліфтбек. Крайні важка задача знайти цей автомобіль в адекватному стані і з пробігом менше триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Шукали ми його ну, більше півтора місяця, це точно, більшість цих автомобілів з Польщі. Працювали вони на фірмах, накатували крайні великий кілометраж. На приворочці у нас сто вісімдесят тисяч, по факту триста шістдесят було чотири роки назад. Знайшли досить непоганий автомобіль. Цей автомобіль ми вже викупили, благополучно обслужили на двадцять тисяч гривень, замінили ГРМ, помпу, ролики, ремні, оливу в двигуні, колодки, не пам'ятаю, передні чи задні, і, в принципі, все. Зараз ми оформляємо цей автомобіль, робимо сертифікат відповідності українським стандартам, потім договір купівлі-продажа, страховий полюс і доставляємо цей автомобіль нашій замовниці в місто Стрий. Досить непоганий автомобіль, двадцятий рік, один і шість дизельок з механічною коробкою передач. Чистий двадцятий рік, не дев'ятнадцятий. На легкосплавних дисках непогана в нас, я б сказав, гарна зимова гума. Так, так, так. Чикс. Так, по комплектації вона у нас такий середнячок, чотири склопідйомника, зеркала складаються, автосвітло, шкіряне кермо, двісті тридцять шість тисяч оригінального сто відсотків підтвердженого пробігу, кондиціонер, є навігація і механічна шестиступенева коробка передач. Текстильний салон, парктроніки задні є. І основний критерій нашої замовниці – це седан, е, точніше ліфтбек. Як ви бачите, в універсалі тут дев'яносто дев'ять відсотків знайти ліфтбек крайні важко. Це не дуже популярна автівочка як на Луцькому автобазарі, так і в принципі по всій Європі, тому що вони не супер такі практичні. Але що ми можемо сказати? Багажник тут нереально великий, подивіться. Тут можна сміло залазити. <laughs> Да, і не одну людину, і перевозити тут дуже багато речей. Запчастини всі в нас оригінал, олива у нас Total Quartz, ГРМ також оригінальний. Поміняли абсолютно все, що потрібно поміняти. Зараз цей автомобіль готовий до експлуатації. Все, зараз походимо, ще дознімаємо для вас ціни і вирушаємо в Стрий, беремо вас разом з собою. Так, попався нам такий досить непоганий преміальний бізнес-клас від компанії Шкода. Це в нас Шкода Superb. дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Знайдете з таким пробігом, я думаю, не знайдете. Двигун у нас не вказаний, але ж, скоріш за все, тут двохлітровий дизель.
Так, пише нам одне підфарбування, максимальна комплектація двадцять дев'ять дев'ятсот. Свій час в Чехії на таких автомобілях возили президентів. І, скоріше за все, ще зараз також на них катаються, ну, досить такі відомі люди саме в Прагі. Непогані автомобілі, реально такий класний бізнес-клас. Їдеш на цьому автомобілі, як на космічному кораблі. Великий, багато місця, великий багажник, ресурсний, нереально двигун. Ну і в цілому сам автомобіль. Гарний такий графітовий колір, безключ у нас на всіх дверках. Шкіряний салон з перфорацією, пам'ять сидінь, масаж, віртуальна приборна панель, максимальна навігаційна система і багато чого іншого. Так, клімат-контроль у нас трьохзонний, підігріви передніх, задніх сидінь. Ну, комплектація дійсно жир. Жирна комплектація, гарні легкосплавні диски, максимальна оптика. Немає в нас лише автопаркування на цьому автомобілі. Дістронік присутній, проекція, проекції не знаю, бо там у нас якраз оголошення. Є в нас панорама на весь дах, ну колір дійсно класний, такий преміальний автомобіль, вартий кожної копійки. Набагато, якби так, преміальніший за Volkswagen Passat бі вісім. Хочете собі такий бізнес-клас, беріть Superb. Набагато гарніший він в кузові седан, але універсал буде набагато практичніший. Поруч стоїть ще одна така бюджетна позиція, якщо порівнюючи з таким Супербом, це Шкода Octavia сім. Чорний колір, чорний в нас такий перламутр, не солідовий. Оптика звичайна, парктроніки вперед є. Дивіться, в нас які легкосплавні диски, двадцять перший рік. Це в нас, скоріш за все, сімнадцяті. Да, сімнадцяті диски на зимовій гумі. Так, дивіться, в нас вісімнадцятий рік, один і шість дизельок, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, рідна фарба, тринадцять вісімсот його ціна. Комплектація, скоріш за все, простенька, люка панорами в нас нема, салон текстильний, але коробочка в нас автомат. Сухий ді ес джі ді кю двісті. Підігріва сидінь немає, двохзонний клімат, предмаксимальна навігаційна система, чотири склопідйомника, шкіряне кермо, датчики світла дощу, круїз-контроль і, в принципі, все. Ну, не, не прям така супер крута комплектація, але всі такі базові функції у нас присутні. І також автоматична коробка передач. Вона в нас семиступенева, досить класна, економічна. Це одна, рахується, із самих швидких коробок передач, але перевіряти її потрібно більш детально. Це вам не двохлітровий дизельок, це суха семиступенева коробка передач. І так, перший блокпост на в'їзді в місто Стрий. Зупинилась поліція відразу, договір купівлі-продажа, чи є підпис, чи вписані номера автомобіля в митну декларацію і в договір купівлі-продажа, чи є сертифікат відповідності. Це перший раз зупиняли і питали, чи є сертифікат за всю історію, скільки ми займаємося машинками.
Е, Перевіряли багажник, чи є знак аварійної зупинки, чи є в нас жилетка і ще якусь подобну ерунду. А, також відкрили капот і дивились номер двигуна. Перший раз абсолютно, за скільки ми займаємося автомобілями. Е, Поліція нас зупиняла, відкривала капот і дивилась номер двигуна. Вони, понятне діло, нічого не знайшли, бо вони не знають, де він знаходиться. Але все ж таки перевіряли абсолютно все. Тому будьте уважні, обережні, перевіряйте, чи є у вас ці документи <laughs> перед в'їздом в місто Стрий. Тут чим ближче до Стрия, тим більше тут до Європи. І ця поліція більше похожа на польську. Поляки так само кошмарять наших українців, і тут поліція в місті Стрий. Вам великий привіт. А нам залишилось п'ятнадцять хвилин, вже заїхали ми в місто Стрий і зараз будемо передавати цей прикольний автомобіль. Машинку передали, замовники нас зустріли, зробили тест-драйв, перевірили документацію, все розказали, все показали. Побажали щасливої дороги і ми зараз відправляємося у Львів, потім будемо їхати в місто Луцьк. Паркетник з бюджетом до дванадцяти з половиною тисяч доларів. Легко виконали підбір ось такого Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять К дев'ять К дизельний двигун, сто вісімдесят одна тисяча рідного підтвердженого пробігу. Ціленький, рівненький, в Bose комплектації. Ціна цього автомобіля склала дванадцять тисяч двісті доларів. Непоганий стан, хороша комплектація. Оптика в нас лінзована, оригінальні легкосплавні диски, графітовий гарний колір, практичний, непоганий, безключовий доступ на передніх дверках. Панорамний дах, підігрів передніх сидінь, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль. Шестиступенева коробка, кермо, подивіться, в оригінальному стані, не фарбоване, не перешите, текстильний звичайний салончик. Непогана комплектація, у нас присутній сабвуфер, акустика Bose. Цей автомобіль викупили, обслужили, зробили сертифікат відповідності українським стандартам, договір купівлі-продажа, страховий поліс і зараз відправляємось в місто Кривий Ріг. Будемо передавати цей автомобіль новому власнику. Ну що, друзі, проїхали вісімсот п'ятдесят кілометрів на цьому авто, виїхали вчора ввечері, проїхали чотириста п'ятдесят кілометрів до міста Умань, там переночували, в шостій тридцять виїхали з Умані, зараз у нас десята сорок, залишилось нам кілометрів десять до міста Кривий Ріг. Середня витрата при швидкості сто десять сто двадцять кілометрів на годину стала в нас п'ять і два літра. Я рахую, показник досить непоганий, така економічність завдяки один і п'ять дизельному двигуну. В принципі, це, я рахую, досить класний показник. Мало автомобілів з такою витратою пального, так як це у нас великий паркетник, ну, не великий, але стандартний такий паркетник з аеродинамікою кирпича, але витрата пального тут досить така непогана.
Більшість автомобілів, саме паркетників, споживають набагато більше, навіть дизельні такі самі автомобілі, там один і шість, то в них витрата буде як мінімум на літру більше. В такий показник вписатися крайне важко. Значить, по автомобільчику в ходу без зауважень, проїхали такий тест-драйв, зробили немаленький на вісімсот кілометрів. В принципі, в ходу зауважень нема. По ходовці м'ячик. Знову ж таки, їхали ми по досить таких адекватних дорогах. Десь там трішки була така поганенька дорога в нас саме в Кропивницькому по окружній. Там конкретно така печальна дорога, прям можна сказати, таке легке бездоріжжя. Але все ж таки по ходовці в нас зауважень нема, ніде нічого не стукає, не грюкає. Зараз їдемо на залізничний вокзал, будемо передавати цей автомобіль новому власнику. З замовником зараз робимо тест-драйв, перевіряємо машинку в ходу, звірили документацію, перевірили функціонал, кнопочки. Цей автомобіль передали. Бажаємо нашим замовникам щасливої дороги, ще їхати тридцять кілометрів від Кривого Рогу будуть додому. Пока. Що, друзі, всім привіт! Підібрали ось такий класний автомобільчик Mazda C X сім. Рідко ми їх беремо в підбір під ключ, але все ж таки тут шукали ще деякі автомобілі. Попалася ось така гарна Mazda дизельна два і два з механічною коробкою передач. Автомобіль приїхав до нас з Швейцарії і пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. Двигуни перевіряємо більш детально на цих авто. Тиск оливи на холодну, тиск оливи на гарячу. Тут все перевірено, все продіагностовано, пробіг у нас сто шістдесят тисяч. Весь кузов у нас в рідній фарбі. На легкосплавних дисках цей автомобіль. Так, що ми зробили по ньому сертифікат відповідності українським стандартам, договір купівлі-продажу. І зараз будемо робити страховий поліс. Механічна шестиступка, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль у нас присутній, шкіряне оригінальне мультифункціональне кермо і такий текстильний салончик. Чистий одинадцятий рік, непоганий стан, середня комплектація і двигун у нас в нормальному робочому стані. Двигуни тут такі трішки специфічні, треба їх більш детально і якісно діагностувати. По цьому автомобілю проблем ніяких немає.